Чи було в тебе таке відчуття, ніби весь світ тебе зрадив, ніби ти старався бути хорошим, терплячим, щирим, а натомість отримав біль, тишу чи навіть зневагу? Ти мовчки допомагав, коли інші відверталися, віддавав останнє, без прохання, бо бачив, що людині важко, вибачав, навіть коли тебе не просили про пробачення. І що ти отримав у відповідь? Байдужість, використання, іноді зраду і найболючіше – самотність. Це відео про тебе. Про тебе, якщо ти хоча б раз відчував, що твоя доброта – це наче прокляття, а не дар. Бо правда гірка, але вона є. Світ не завжди цінує добрих людей. Навпаки, часто їх ламають першими. Ми живемо в час, коли нахабність сприймається як сила, а доброта – як слабкість. Тих, хто не відповідає злом на зло, вважають зручними. Тих, хто не вміє ставити межі, використовують, а потім залишають, як поламану чашку, яка вже не потрібна. Можливо, і ти зараз саме в такому стані, виснажений, розчарований, з бажанням закритися від усіх. І я тебе розумію, бо я теж там був. І саме тому я створив це відео не для пафосу, не для лайків, а для того, щоб ти почув просту, але надзвичайно важливу правду. Ти не слабкий, ти не дивний, ти сильний. Просто твоя сила інша, вона в доброті. Але тобі треба навчитися цю силу оберігати, бо якщо ти не навчишся, доброта стане отрутою. Не тому, що вона погана, а тому, що її перекручують ті, хто не вміє любити. Я знаю, як це – не розуміти, чому життя знову б'є по найм'якшому. Я знаю, як це – починати втрачати віру в людей. І я знаю, як це – ставити собі болісне питання. Може, краще бути жорстоким, ніж добрим? Але я хочу показати тобі інший шлях. Шлях, де ти не відмовляєшся від свого серця, але більше не дозволяєш іншим його топтати. Бо є правда, про яку мовчать. Але сьогодні ми про неї заговоримо. Коли ми говоримо про доброту, в уяві виникає щось тепле, щире, світле. Образ людини, яка допомагає іншим, не чекаючи нічого у відповідь. Але за цим образом часто ховається глибокий біль, про який майже ніхто не говорить. Це біль розчарування, біль зрад, біль відчуття несправедливості. Людина, яка завжди старається бути доброю, дуже часто залишається з розбитим серцем. І якщо ти коли-небудь лежав уночі, дивлячись у стелю і запитував себе, чому я завжди все терплю, чому я вкотре мовчав, коли було боляче, чому я завжди для інших, а не для себе, тоді ти точно знаєш, про що я зараз говорю. Це відчуття, що твоя доброта ніби не має сенсу, що вона, навпаки, шкодить тобі, а не приносить радість.
Ми з дитинства чуємо фрази: «Будь хорошим, не сперечайся, поділися, поступися, не злися, не будь егоїстом». Усе це звучить наче правильно, наче морально, але ніхто не пояснює нам, де межа між добротою і самознищенням. Нас вчать догоджати, але не захищати себе. Нас навчають бути зручними, але не навчають бути чесними з собою. І так виростає людина, яка боїться сказати «ні», боїться когось образити, боїться виглядати погано. Людина, яка все прощає, навіть якщо її вже 100 разів зрадили. Людина, яка мовчить, коли кричить душа. Її доброта стає маскою, за якою ховається глибока втома, спустошення і відчуття, що її ніхто по-справжньому не бачить. Ті, кого ми називаємо добрими, дуже часто мають одну спільну рису. Вони ставлять потреби інших вище за свої. Вони не дозволяють собі бути злими, сердитими чи роздратованими. Вони приглушують свій біль, щоб іншим було комфортно. Але проблема в тому, що коли ти постійно мовчиш і терпиш, світ перестає зважати на тебе, твої межі розчиняються і тебе починають використовувати. Не завжди свідомо, не завжди зі злом, але використовують, бо ти дозволяєш. І саме тут починається справжня трагедія. Людина, яка хоче бути доброю, починає втрачати себе. Вона більше не знає, чого хоче сама. Вона забула, як це – дбати про себе, слухати свої бажання, прислухатися до своїх почуттів. Вона не розуміє, де закінчується її справжнє «я» і починається роль, яку вона грає, щоб бути прийнятою. Це не доброта, це відчай, це спроба отримати любов через жертву, це синдром хорошої людини, який з'їдає зсередини. Бути добрим – це не слабкість, але бути добрим і дозволяти іншим знецінювати тебе – це вже нечесно. Ні перед собою, ні перед світом. Доброта без меж перетворюється на саморуйнування. А ми прийшли в цей світ не для того, щоб згоріти у вогні чужих очікувань. Ми прийшли, щоб жити повноцінно, справжньо і з любов'ю, але не лише до інших, а й до себе. Це відео – спроба повернути тебе до себе. Не для того, щоб ти став жорсткішим, а для того, щоб ти став цілісним, щоб ти більше не дозволяв своїй доброті бути причиною власного болю. І саме тому ця тема така важлива, бо мовчати про це значить дозволяти цьому тривати далі. А ми тут, щоб зупинити цей цикл. Подумай на хвилину, коли востаннє ти сказав «ні», не тому, що був злим, а тому, що тобі було незручно, боляче, важко.
Коли востаннє ти поставив себе на перше місце, не тому, що егоїст, а тому, що втомився бути останнім? Скільки разів ти погоджувався на те, що тебе ранить, тільки щоб не розчарувати інших? І головне, чи багато тобі від цього стало краще? Один із найболючіших уроків у житті – це зрозуміти, що доброта без меж не рятує ні тебе, ні тих, кому ти намагаєшся допомогти. Коли ти постійно терпиш, коли ти мовчки дозволяєш переступати через себе, ти втрачаєш не лише повагу до себе, а й довіру до інших. Бо щоразу, коли тебе використовують, частинка твоєї віри в людяність помирає, а разом із нею і частинка тебе. Але ти не маєш усе життя жити у внутрішньому болі, лише тому, що боїшся бути не таким добрим, як очікують. Бути добрим не означає бути жертвою. Бути добрим не означає мовчати, коли тебе зневажають. Бути добрим – це означає діяти з серця, але не на шкоду собі. Почни з простого. Задай собі питання: чого хочу я? Не що потрібно іншим, не що від мене чекають, а що я справді хочу для себе, для свого спокою, для свого щастя. І дозволь собі чесно відповісти, без страху здатися егоїстом. Бо турбота про себе – це не егоїзм, це емоційна гігієна, це виживання. Спробуй згадати, скільки разів ти відчував себе використаним, порожнім, виснаженим. І що ти тоді робив? Скоріше за все, нічого, бо тебе вчили терпіти, прощати, розуміти, але ніхто не вчив тебе зупинятися і говорити «досить». Сьогодні настав цей момент. Момент, коли ти нарешті можеш зупинитися, вдихнути і сказати собі: «Я теж маю право. Право бути почутим, право мати межі, право бути добрим і водночас сильним». Я не прошу тебе змінитися назавжди прямо зараз. Я прошу тебе зробити перший крок. Один єдиний. Напиши в коментарях, яка ситуація в твоєму житті найбільше ранила тебе саме через твою доброту. Випусти це, поділись, і побачиш, як багато людей проходили через те саме. Ми мовчимо, бо думаємо, що це лише з нами. Але це не так. Тебе почують. І, можливо, це буде твоєю першою перемогою. Зараз зупинись, подивися на себе не як на зручну людину, не як на когось, хто повинен бути хорошим, щоб вижити, а як на живу, глибоку, гідну любові людину. Не тому, що ти щось довів, а тому, що ти є. Це не слабкість, це твоя справжня сила. Ти можеш бути добрим і водночас мати межі. Ти можеш любити інших і не забувати про себе. Ти можеш залишатися світлом, але світлом, яке не дозволяє себе гасити. Просто зупинись, подумай і зроби перший крок. А я йду з тобою.
Ти дослухав до цього моменту, і це вже не випадково. Значить, щось у тобі відгукнулося. Значить, ти втомився. Втомився бути зручним, бути сильним для всіх, окрім себе, бути добрим, навіть коли тебе ранять. І я хочу, щоб ти зараз почув одну річ, яка змінює багато. З тобою все добре. Ти не слабкий, ти не наївний, ти людина з великим серцем. І це не твоя провина, що світ часто не готовий до таких, як ти. Але це й не привід ховатися або ламати себе під очікування інших. Доброта – це не прокляття, це дар. Але дар, який потребує захисту, бо навіть найтепліше світло згасає, якщо його не оберігати. І твоя доброта варта того, щоб її берегти. Не для всіх, а для тих, хто справді її заслуговує. І передусім для тебе самого. У тебе є право бути добрим, але ти маєш таке саме право бути злим, розчарованим, втомленим, бо ти живий. І це нормально. Навіть сильні падають, навіть найсвітліші серця потребують відпочинку, але головне не залишатися на дні. Пам'ятай, твоя вартість не вимірюється тим, скільки ти зробив для інших. Вона в тому, хто ти є, навіть коли ти просто мовчиш, просто дихаєш, просто існуєш. Не дозволяй болю закрити твоє серце. Не ставай жорстким, бо світ несправедливий. Залишайся добрим, але з опорою, з любов'ю до себе, з правом сказати «ні», з готовністю йти, якщо тебе не цінують, не тому, що ти злий, а тому, що навчився себе берегти. Я не знаю, через що саме ти проходиш зараз, але я знаю точно, ти потрібен цьому світу, і твоя доброта потрібна. Але не на умовах, які тебе знищують, а на тих, де ти залишаєшся собою і в безпеці. Зроби сьогодні крок назустріч собі. Не будь добрим із порожнечі. Спочатку наповни себе, потім ділися. Доброта, яка росте з поваги до себе, це вже не слабкість, це сила, яку неможливо зламати. Дякую, що ти був тут. Я знаю, це не просто відео, це розмова, яка давно чекала свого часу. Ти не один, ти не дивний, ти той, хто не зламався, навіть коли міг. І саме тому ти сильніший, ніж думаєш, і вартий набагато більшого, ніж дозволяв собі мріяти. Береги себе, ми ще поговоримо.